Привіт, малята! 11 липня відзначається найсмачніше свято року – Всесвітній день шоколаду. Для мене шоколад – це найсмачніше. Мабуть, важко знайти людину, яка б хоча б раз у житті не пробувала шоколад. А ще важче знайти людину, якій шоколад не сподобався. Який же він смачний? Шоколад люблять і діти, і дорослі. Ви, мабуть, і не здогадуєтесь, але для того, щоб зробити нам такі смачні ласощі, шоколад проходить дуже довгий час. Шоколад роблять з дерева какао-бобів, яке після праці людей перетворюється на шоколад. Спочатку це був напій, його лише пили. Це лише з часом шоколад перетворився у той вигляд, до якого ми звикли. Хоча й зараз ми можемо зустріти гарячий шоколад, який на вигляд нагадує какао. У світі існує три вигляди шоколаду – чорний, молочний та білий. Ви, мабуть, знаєте, що до шоколаду можуть додавати додаткові смаколики – горіхи, фрукти, карамель, кокосову стружку. Ще з часом ми побачили пористий шоколад з такими бульбашками, а ще різнокольоровий. Зараз існує великий різновид смаків шоколаду на будь-який смак і вигляд. Можна знайти гіркий шоколад, солодкий і навіть трішки солонкуватий. Зараз дуже складно уявити будь-яке свято, а особливо дитяче, без шоколаду. Але пам'ятайте, діти, шоколад треба вживати потрошку, щоб не нанести шкоди здоров'ю та зубкам. Слухайте своїх батьків та їжте шоколад з задоволенням. До нових зустрічей! Бувайте!